На зв'язку Микола Давидюк, український політолог.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні. Чому я згадав про Сполучені Штати Америки? Бо е, зареєстрували відпов... відповідну петицію, законопроект щодо можливого виключення Росії з Радбезу ООН. Наскільки це реально, коли за це взялися американці?
Більш ніж реально. Ми про це з вами говорили ще в травні, і тоді здавалось дуже нереально. Зараз відсотків сімдесят-вісімдесят реальності в цьому є, насправді. Ну, знову ж таки, давайте врахуємо, що Конгрес – це дуже конкурентне поле, де політики демонструють себе і свою силу. Тому якщо вже хтось і зареєстрував, то він хоче це довести до кінця. Зараз завдання зібрати для цього більшість, зібрати якраз таки зони впливу глобальні. Зрозуміло, що Китай буде проти, <laughs> якщо TikTok додатки будуть видаляти проти такого рішення. Ну і в цілому, тому що Китай розуміє, що це ж удар же не тільки по Росії, це удар по Китаю за можливу агресію проти Тайваню. Тому тут йде подвійна гра. Ну, от. І тому зрозуміло, що, що будуть деякі країни, які будуть проти, але, знову ж таки, Китай же від цього теж виграє, тому що менша кількість учасників Радбезу збільшує ставки і акції е, тих, хто залишиться. Тобто е, тушку Росії вплив розділять між собою. Так вони можуть зробити це місце круговим, коли буде якась країна заходити по черзі, але і тут вони виграють, тому що теж є зони впливу. Або можуть просто викинути Росію і нікого замість неї не ставити, цим самим збільшивши свої акції, що може бути, в принципі, цікаво і Китаю, і багатьом іншим постійним учасникам Радбезу. Ну от я думаю, що це речі е, складні, е, вони йдуть паралельно з багатьма іншими процесами визнання Росії державою терористом, накладання санкцій, якраз таки створення Росії такої замкнутої держави. Ну і зрозуміло, Росія на це все відповідає обстрілами, або точніше так, на російські обстріли Захід відповідає якраз таки ось такими кроками. Тому впевнений, що це реально непростий шлях, дуже інституційний, з багатьма перешкодами, тим не менше можливий, реальний. Більше того, пройти цей шлях складно, але можливо. Назад відмотати – ні.
Пане Миколо, є ще одне дуже важливе питання. ЄС і НАТО, як пише видання «Політіко», найближчими днями закличуть Росію вивести війська з України. Тобто вони там більше року формували свою стурбованість і вирішили її задокументувати на офіційному папері. Чому це важливо і до чого це може призвести?
Як казав один західний бренд, свято наближається, свято наближається. Я думаю, що це демонстрація е, Путіну вилки, шпагату, на який його садять, або ти виводиш, або вони вступають. Ну, вони не знають, єдине, що українці все рівно вступлять, виведе він, не виведе, ми все рівно. Це наші цілі, це частина нашої перемоги, не тільки звільнення території і людей, але й вступ в ці організації. Але вони зараз зі, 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 зі своєї башні бачать це саме таким чином, і вони Путіну кажуть, окей, якщо ти не виводиш, ми тебе попереджали. І тоді ввійдуть запустять механізми вступу України в ЄС і в НАТО. Я думаю, можливо, навіть перше буде ЄС, але тут теж треба, скажімо так, не акцентуватися зайвий раз, типу, треба брати і то, і то, неважливо в якій почередності, тому що від зміни доданків сума не змінюється, а сума повинна бути і ЄС, і НАТО. Тому я думаю, що це якраз таки їхня гра. Вони визріли. Дійсно, ми бачимо трансформацію, отак як Шольц трансформувався всі ці дев'ять місяців. Ну от так само трансформується і, і ЄС, і НАТО. От, ну, бачите, є щось сакральне в дев'яти місяцях. Не тільки життя <laughs> народжується, але і змінюються цілі політики і політичні системи. Але нічого, ми, ми, цей, ми цей шлях пройшли, у нас попереду важка зима, важкі бої за Мелітополь, за багато інших міст. Але навіть, дивіться, навіть джі сім змінилося. Тобто у нас є відчуття і є бачення, якщо ми зараз аналізуємо глобальний порядок денний, що західний світ змінився. Більш того, і Global South змінився. Але джі сім ну, винесло смертний вирок Путіну. Сказали, ти за це будеш відповідати і ти за це заплатиш. І на цей пас міністр закордонних справ Голландії сказала: супер, ми вже готові створювати спецтрибунал для Путіна і путіністів. Ось це відповідь. Так само зараз буде з НАТО і з ЄС. Тому я скажу, що світ нарешті почув Україну і заговорив українською. І це прекрасно. Це от якраз те, чого ми прагнули, чого ми хотіли і за що билися наші Збройні Сили України. Тому, думаю, так, треба, треба дотискати, треба свої внутрішні завдання дороблювати, тому що є кількість законів, які треба тут всередині прийняти і для ЄС, і для НАТО, і для всього іншого. Ну, от, але дійсно світ, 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 світ повернувся до нас обличчям.
Але цікавий момент, от вони розуміють, що вони от підвищують ставки, і Путін, очевидно, попри всі е, заклики, заяви, які вже лунали, вони були доволі серйозними, санкції накладалися, е, не збирається відступати. Для нього ж це ж теж поразка означає кінець його самого, в першу чергу, як політичного лідера, як, е, як, ну, як президента, як, як царя, як він себе сам врешті-решт називає. І тому він ставить абсолютно все на, на цю карту. Відповідно, якщо Європейський Союз каже, в тебе два варіанти, то він, очевидно, обере другий стояти до кінця, третій, точніше.
Дивіться, а... зараз Аргентина в тренді, да, на чемпіонаті. От, а свого часу вона грала з Ямайкою. Ямайка теж не збиралась програвати і виходила на поле, не відступаючи. Але рахунок ми знаємо, п'ять нуль. От так само тут. Ну і що, що хоче Путін? Багато що хоче. Путін хоче бути молодшим. Путін хоче, щоб Кабаєва була красивіша, щоб меншим бовдуром був Пригожин. Ну, хоче і що, але реальність така. Да, а Україна йде в НАТО. Не хоче, йде. От просто семимильними кроками. Десятками років ми кожен день виборюємо. От, і я, я вважаю, що ну, він багато що хоче. Але дивіться, що Нарендра Моді заявив. Безвідповідальні погрози ядерною зброєю. Зустрічі не буде. Чи хотів Путін цю зустріч? Дуже хотів. Чи треба було йому ця зустріч? Дуже треба була. Він Моді зараз продає газ і нафту по тридцять два тридцять п'ять, сьогоднішні ранкові новини. А раніше продавав в два-три рази дорожче.
Зрозуміло, що йому хочеться продавати газ і нафту дорожче, але цього немає. Я думаю, що зараз буде дуже популярний тренд е, в Ютубі топ десять поразок Путіна за цей рік, які завдала йому Україна. І буде топ десять перемог, які за цей рік здобула Україна. І це ми зробили, українці, своїми руками. Ну, от, тому те, що він хоче, ну, це його, скажімо так, старчеські бажання. Ну, от, але я думаю, зі всього того, що він може змінити в своєму житті, це якісь якісні ліки. Оце єдине, що може там щось поміняти. Якщо ми говоримо про політику, геополітику, дипломатію, військову справу, там вже нічого змінити не можна. Збройні сили йдуть на Мелітополь, Збройні сили підуть на Крим, підуть на Донбас, підуть на Луганськ і звільнять всі наші території. Ну, от, і я думаю, що це якраз таки дуже прекрасно. Це якраз та надія, яка в нас була, яка в нас не згасала, але це та надія, яка з України перемістилася і далі в світ. На Захід, Європу, Штати і на ці великі країни, густо населені типу Індії, дуже впливові, але які завжди займали нейтральну позицію. То зараз вони зрозуміли, що мають справу з диким злом, яке треба обмежити, а ще краще знищити. І фінально, в два слова відповідаючи на ваше питання. Якщо Путін не хоче, дивіться, Путін багато чого не хоче, але так будується поразка. Сторона, яка програє, нічого вже не хоче, але вона програє і це фіксується. Ось зараз це вступ України в ЄС і НАТО, це буде фіксація програшу не тільки Путіна, режиму Путіна. Це буде демонтаж режиму і Путіна, і Лукашенка, і всіх тих інших країн, які йому підігрують.
Ви розповідали, пане Микола, про Нарендру Моді, прем'єр-міністра е, Індії. Цікаво, чи начебто до них дійшло, е, що поразка ось цього режиму вже й не відкликати, скажімо, вона неминуча. Е, Як ви думаєте, чи розуміють це в Пекіні?
Пекін вчора були трошки непогані дзвіночки, чи ж так, були погані дзвіночки з Пекіну. Wall Street Journal писало інсайт, що буде поглиблюватися дружба і співпраця між Росією і Китаєм. Ну от Китай розуміє, що програш Росії – це програш автократичних диктаторських режимів на наступні там двадцять-п'ятдесят років. Про це зараз говорять всі західні політики, що війна в Україні – це ж війна за західні демократії. Ну от, і Україна як один з лідерів цих західних демократій. Ну, от, але він розуміє це, але от побачимо, наскільки може бути активною допомога. Поки що допомога Росії обмежується, наприклад, треба зимова форма. Вони кажуть, офіційно ми продавати боїмося. Але на Амазоні, чи ці не Амазоні, там, Алі, Аліекспресі, ви можете це купити. Державна фірма це зареєструє там якимсь місцевим Джекі Чаном. Ну от, і ви, типу, через цей ФОП Джекі Чан будете купувати цю російську форму. Але офіційно вони цього не роблять, офіційно вони цього бояться робити, тому що насправді бояться санкцій. Ну, от, але, тим не менше, нам треба за цим слідкувати. Я думаю, треба Заходу, ну, знову ж таки, в нас <laughs> говорити про наш ресурс нам зараз не, не, не доводиться, але про західний ресурс зараз треба дуже багато інвестувати, щоб не було моста дружби між е, Пекіном і Росією. І ось цей міст, якщо навіть він буде будуватися, його просто треба виносити в повітря.
До речі, коли ви згадали Джекі Чана, я вирішив перевірити, чи він підтримував, чи замовчував повномасштабне вторгнення. Підтримки України начебто не висловлював. А от олімпійський вогонь, як відомо, Джекі Чан проніс. І, повертаючись до тих часів, рік тому була стаття Bloomberg, що Путін приїжджав чому до Сі Цзіньпіня, щоб домовитися, і Сі Цзіньпін начебто вимагав, щоб не нападав на Україну Путін під час Олімпіади. Ось така от нитка. Тому фірма, фонд Джекі Чана цілком ймовірно.
Да, фопчики торгують <laughs> з Росією. Ні, насправді ж Росія там намагається вибудувати схеми, але Китай використовує ці підставні, так, ну, так звані там маленьких торгівців, які там продають супервеликі партії, одягають всю їхню армію, але типу це зроблено через таку дуже примітивну схему, але тим не менше вона працює. Ну, не в образу Джекі Чана, але я просто знаю, що дуже часто вони так їх реєструють на так звані відомі прізвища, які там Джекі Чан тридцять п'ять сорок дев'ять, і, ой, я сказав свій <laughs> фейсбук пароль, вибачте. От, але це, але, типу, вони реєструють через оцих таких підставних осіб і продають на російську армію. Я, я думаю, що ця схема буде покарана, але тим не менше, але тим не менше, ну, Україна точно це зламає.
До речі, по, про схему. Як покарати е, Туреччину і Гонконг, як відомо, вийшла напередодні е, на розгромна, але резонансна, скажімо так, стаття розслідування від е, представників Reuters, і вони дізналися, що е, з початку повномасштабного вторгнення е, виявилося через турецькі компанії підставні, а також компанії з Гонконгу, е, росіяни закупили електроніки для військового озброєння. Це вже підтверджено, е, бо знаходилися мікросхеми на російських ракетах і не лише, е, практично на вісімсот мільйонів доларів.
Я думаю, що не тільки, там будуть ще кілька країн, теж вони в найближчому майбутньому з'являться, які допомагали росикам обходити санкції. Ну, от я думаю, що Україні треба зараз дійсно використовувати ще більш агресивніше свій е, дипломатичний потенціал і свої дипломатичні можливості, але теж розуміти, що і Китай, е, і Туреччина, займаючи навіть цю партнерську до Росії е, позицію, вони робили, не робили її максимальною. Ну, знову ж таки, вісімсот мільйонів для Гонконга – ну, дуже смішна цифра. Насправді Гонконг міг дати Росії можливості там на двадцять-тридцять мільярдів на ці півроку, але не зробив. Тому тут теж треба розуміти, що не треба їх атакувати. Я вам скажу ще одну річ. Україна переламала, в гарному значенні слова, перетягнула на свою сторону більшість ідеологічних партнерів найбільших Росії. Але тут теж дуже важливо зіграти тонко, не додавлювати і не принижувати, не намагатись агресивно атакувати, а все-таки спробувати з ними працювати, домовитись і, що найголовніше, мінімізувати до нуля їхню співпрацю з Росією. Німеччина, Китай е- і Туреччина. Це три, ну, три, я думаю, це топ три стратегічних партнера Росії. Якщо дивитися на світогляд Кремля і як вони працюють в обході санкцій, в дружбі, в стратегічному партнерстві. І от якраз тут важливо не дотиснути, але зробити так, щоб співпраця була нуль.
І дати їм простір для можливості заробітку в Україні і е, бонусів від дружби з Україною і Заходом. Ось це дуже важливо. Дивіться, Німеччина зараз на нашій стороні. Так, дуже велика кількість нюансів, але вони сказали, ми помилилися. Давайте зараз уже не тиснути, а працювати з ними. Це дуже важливий момент. От ми його досягли десь листопад-грудень. Оце дуже велика перемога, коли Україна змогла зробити. А зараз треба вийти, змінити риторику, чуть-чуть вийти на інший рівень. Я зараз про політиків і про наших дипломатів. І далі працювати. Ставка тепер на ефективність. Не на ідеологію, не на геополітику, а на ефективність нашої співпраці. Тому, скажімо так, Гонконг міг дати в рази більше, ніж вісімсот мільйонів, ну, але треба зробити так, щоб тепер було нуль гонконгських доларів, нуль рублів, нуль турецької ліри, щоб типу в Росію нічого не пішло. Ось це наше завдання, і нам треба зараз дуже скрупульозно його виконати.
Ну, власне, ви маєте на увазі, що най- найкраще це не просто критикувати, не бити на сполох, а запропонувати альтернативу, де ви також можете заробити на території України.
Причому заїхати на сті... і не тільки територію України, Україна зараз це глобальні можливості. Тому, знову ж таки, заїхати з цієї співпраці таким чином, щоб місце для російської там уже не залишалось раз, mm-hmm. але тихенько паралельно санкції теж натягувати. Гонконг не повинен мати можливостей допомагати фашистам і окупантам. Гонконг, який сам страждав від навали фашистів, правда, японських того часу, але тим не менше, вони знають, що таке фашизм, тому не треба цього допускати. Ну і зрозуміло, що санкціями треба йти, але теж розуміти, що зараз формула нашого тиску і співпраці повинна бути в десять разів складнішою, ніж вона була до цього. Менш емоційною, більш навантажено інтелектуальною і прагматичною. Ось це дуже важливо. Але не, санкції не відпускаємо. Ідемо, ідемо далі.
Зрозуміло. До речі, повертаючись до цієї статті, насправді це підтверджено сімсот сімдесят сім мільйонів доларів, які опинилися в російській військовій техніці. А йдеться інформація, що більше двох мільярдів вже прогнали американських доларів через оцю схему, через гонконгські та турецькі фірми. Безмежно вдячний вам, Микола, що погодилися в четвер в обід з нами поговорити і обговорити нагальні питання в інфополі. Це був Микола Давидюк, Давидюк, перепрошую, український політолог.